Хай розпочнеться гра.
Hmm.
Леді Дедпул ніколи не програє.
Ballerina cappuccina.
Філіжанка кави замість голови сміх та й годі. Серйозно, ми граємо?
Huh?
Маєш рацію. Ласкаво прошу.
Trallallero trallallà.
Що? Тут пахне морем. Хто я маю плавці? Ці кеди мені не пасують.
Hmm.
Продовжуємо гру.
Ballerina cappuccina.
Супергерл тут. Ова, кава. Капучино, пуанти, балет. Наступний гравець.
Tung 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 sahur.
Я вже тут. Він нагадує героя. Я дерево, це не смішно. Буде весело. Шоу розпочинається. Я акула в кедах і тхну рибою.
Huh?
Ти бодай не дерево. Ова! Панянко, маєте такий підбадьорливий аромат.
What?
Романтика не на часі.
No. Huh.
Ау, ти що тут собі дозволяєш? Гравці зібралися, світлина на згадку. З дороги!
Spioniro golubiro.
Дивись, куди летиш. Всім привіт. Усмішку. Забери це геть. Оближ. Занадто яскраво. Ти мене забруднила. На вигляд щось дивне.
Hmm.
Гадки немає, що це. Це ти, дурникувата пташко. Це ще треба довести. Тихіше їдеш, далі будеш. Тільки не це. Я знаю, що вдіяти. Біжімо. Бачили? Вперед! Червоне світло.
Yes.
Оу, я все бачу. Нам гаплик. Трясця. Допоможіть. Не намагайтесь мене обдурити.
Hmm.
Мерщій. О, ні. Тримаю тебе. Ти мій герой. Ми мусимо йти. Не можна гаяти час. Чому так слизько? Тільки не це.
No.
Не поталанило красеню. Тунтуне, тримайся. Голубіро, допоможи йому. Гаразд, голуб'ята.
Okay.
Що нам вдіяти?
Oh.
Докотімо його до фінішу. Я стежу за вами. Замри.
Гра триває. Фух, котімо.
Shoo. Okay.
Підйом. Тунтуне, чи все гаразд? Бути колодою не надто погано. Завдання пройдено. Уєфа! Ти програла. Граймо далі. Знову. Як з тобою грати? Агов, я не завинила в тому, що маю замість рук кеди. Солодка парочко, відійдіть. Маю важливу справу. Леле. Привіт. Гравці, час для другого раунду. Наразі ми дізнаємося, хто з вас невдаха. Що це таке? На вигляд доволі дивне. Нічого не збагну. Віддай, це моє. Ти нестерпна. Відкрий пащу, тримай. Нічогенько. Друзі, чи маєте ідеї? Чи ви це бачили? Ова, дуже цікаво. Отже, до роботи. Я не впораюся, я не зможу. Гравці, час спливає.
Aha!
Паперова вежа. Простіше не буває. Рулон паперу, ще один. Вежа зі стаканчиків.
Oh.
Ідея. Час для балету. Ваші оплески. Гравцю, ти проходиш до наступного раунду. Чарівно. І останній штрих. Тралалеро молодець. Гравцю, ти проходиш до наступного раунду. А це зайве. Я тобі зараз. Втім,
Ooh.
перерва на обід. Чи відчуваєш аромат? Моє. Апетитно, чи не так? Але спершу карткова вежа.
Oh, okay.
Після того смаколик. До справи береться професіонал. Гравцю, ти проходиш до наступного раунду. Спрацювало. А як щодо призу? Ось, спіймаєш? Урр, свіжа булочка. Гравці, час з'ясувати, хто найсильніший.
Huh?
Тільки не я. Ми впораємося. Мені спала на думку ідея, слухай. Переможе найсильніший. Балерино, тримай линву міцніше. Я докладу зусиль. Нічого не вдасться. До гри долучаються сильні щелепи. Тягнімо щосили. Понад усе грація, а не сила. Ой-ой, справи кепські. Беру все в свої крила. Ми мусимо виграти. Що ти робиш? Тунтуне, прощавай. Я живий, допоможіть. Ти вибуваєш з гри. Тунтуне, я тебе ніколи не забуду.
Ми тебе також. Вона була такою молодою. Моторошна гра. Кохання, повернись. Тунтуне, ми врятуємо твоє дерев'яне життя. Прощавай, балерино.
What?
Що відбувається? Я бачу тебе. Геть, ти мені заважаєш. Мінус один гравець. Краще годі уявити. Ви всі програєте. А зараз карколомне випробування. Вам сподобається, обіцяю. Бананіні, ти був хорошим шимпанзіні. Чи ви також це бачили? Страшенно безсердечно. Шалена жорстокість. Час розпочати четвертий раунд. Мотайте на вус, гравці. Чи зможете повторити? Рибо, ти впораєшся. Ми віримо в тебе.
What?
А ви точно мої друзі? Я це зроблю. Я зможу. Перемога!
Yes!
Легендарно. Хто наступний?
Wow!
Це було геройським вчинком. Вражає. З дороги моя черга. О, так, це електрика. Однак голубіро шпигуніро ніщо не годне зупинити. Пильнуй! Я на півдзьоба від загибелі. Все халепа. Перемога! Чи ви сумнівалися? Тепер моя черга. Побажайте успіхів. Опануй себе, Тунтуне, це не складно. Тунтун хоробрий, Тунтун хоробрий. Йому гаплик. Що трапилося? Я переміг? Гравцю, ти вибуваєш.
No, no, no!
Не треба. Це гра на виживання, друже. Як вам таке, друзі? Жахлива трагедія. Прощавай, Тунтуне. Я сумуватиму за ним. Фінал дедалі ближче. Хто з вас переможе?
Oh, yeah!
Обожнюю свою роботу. Тунтуне, ось і ти. Тепер ви з балериною разом назавжди. Де експресія, де вогонь у очах? Покажи зубки, тралалеро. Готова зустріти кохання всього життя.
Trallallero trallallà.
Завжди про це мріяла. Кого мені вибрати?
Trulimero trulicina.
Чи подобається?
No.
Ні за що.
Boneca ambalabu.
Кажуть, круг – ідеальна фігура. Що скажеш? Навіть не вмовляй.
No.
Чи ВАУ, викопаний герой?
Cappuccino assassino!
Ні, ти геть не розумієшся на коханні. Легше, подруго.
Відпусти, чудовисько! Порушення правил. До мене негайно. Дай їм раду. Негайно. Тривога. Не їж голуба, матимеш нетравлення. Ви маєте рацію. Тримай свої зуби подалі. Варто укласти перемир'я. Хай вже так буде. Дружба назавжди. П'ятий раунд розпочинається. Може, не варто? Це має вигляд простого завдання. Почнімо. Трясця, маю проблеми.
What?
Голка – це надто нудно. До перемоги мене приведе дзьоб. Он як, маю кращу ідею. Де печиво, гравцю? Не наближайся. Ось твоє печиво. Таке огидне. Гравцю це перемога.
Yes!
Я так і знала. Голубіро, які успіхи? Ідеально. Ідеальне печиво. Смачне печиво. Ви також хочете його з'їсти? Обід подано. Що-небудь не те? Це вже занадто. Гравцю, ти вибуваєш. Тільки не шарпай нерви, згода. На нас чекає фінал. Голубіро, це поразка. Надалі ти не розслідуватимеш жодної справи. Подруго, ти як? Тебе вже немає. За що? Життя таке несправедливе. Це найкраща гра у світі. Привіт, Голубіро. Доєднуйся до своїх друзів. Голубіро, повернись. На тебе чекає останнє випробування. Останнє?
Aha!
Отже, я мушу перемогти. Бачу ціль, не бачу перешкоди. Кидок, ще один. Я чемпіонка. Я вимагаю собі кубок. Ні, я перемогла? Гравцю, ти вибуваєш. Мої найкращі друзі. Невже ми всі тут загинемо? Дзузьки, не сьогодні.
No!
Ти погано поводишся. Що ти надумала? Це було смачно. Втім, мені дечого бракує. Друзі, я вас врятую. Я відчуваю, вони десь тут. О, я не можу на це дивитись.
Aha!
Невдовзі ми знову будемо разом. Що це було? Подруго, ти нас врятувала. Це було нескладною справою. А зараз перетворімо тебе знову на героя. Друзі, нумо разом.
Так, я це знову я. Ми найкраща геройська команда. Схоже, світ потребує допомоги.
Yes.
Отже, врятуймо його. Невдовзі побачимося. Стривайте, а де майстер гри? Я його не бачила. Гадаєте, це фінал? Нова гра розпочинається просто зараз. Ні, не прогавте нові пригоди. Я вже не маю бажання грати. Вперед, не пасіть задніх. Ой, ніяково. Нам гаплик. Попався красеню. Познайомимося ближче. Це ти мені кажеш?
Hmm?
Буде весело.
Yeah.
Маю для тебе сюрприз, герою. Твоє життя зміниться назавжди. Твої очі сяють, наче лазери. Ти в фіналі, друже. Чи ви теж це бачили? О, ні, Дедпуле, ти зрадник! Подруго, справи не надто кепські. Ау, що з тобою? Ми були створені одне для одного. Кохання жорстоке. Ми повернемо Дедпула, обіцяю. Можеш мене відпустити. Друже, ходімо зі мною.
Yeah.
Сподіваюсь, ти не забув. Маємо романтичне побачення. Побачення. Пригощайся. Це дуже дивно.
Hmm?
Тут бракує музики, чи не так? Це територія кохання. Ідеально.
Hmm.
На вигляд смачне. Маска мені заважає. Не панікуй, герою. Ти в надійних лялькових руках. Краще скуштуй це. Смачніше годі й уявити. Дедпуле, ти такий. Потанцюємо? Красуне, я закружляю тебе в танці кохання.
Ага.
Це так романтично. Пані, маєте лялькову грацію. Кохання навіки.
Ah.
Дедпуле, як ти міг проміняти мене на якусь ляльку? Ми були такі щасливі. Втім, тепер все скінчено. Ти зробив свій вибір.
Oh.
Прощавай, негіднику! Ао, подруго, що відбувається? Повернись, я все пробачу. О, тут скрізь твій запах. Дзузьки, кінець коханню. Фу, катастрофа. Припини істерику. О, я на місці. О, ні, стривай. Зупинись, подруго. Ми розв'яжемо цю проблему. Але як? Я добула важливу інформацію. Спершу я пробралася до майстра гри. До речі, він не страшний. Далі я знешкодила ворога. Залишилося хіба розкрити злочин. Операція відбулася успішно. Та головне – сховати всі докази. Гвен Стейсі можна довіритися. Подруго, ти мусиш це побачити. Незабутнє видовище. Це є важлива інформація. Перепрошую, не те відео. А тепер глянь. То це вона у всьому завинила. Отже, час для помсти. Охороно. Я тут не сплю. До речі, ви мій краш. Гра мусить розпочатися вчасно. Де лялька? Що тут відбувається? Романтичний релакс. Це проти правил. Заряди свої лазери й уперед. Навіть не вмовляйте, босе. Друзі, до мене. Дайте їй раду. Нічого не вдасться. Моє кохання в небезпеці. Ви не пройдете. Ані руш. А, він справжній герой. Ми надалі так не робитимемо. Що ти собі дозволяєш? Я Дедпул, радий знайомству. Це майстер гри. Він просто невдаха. Усмішку, майстре. Тепер ви знаменитість. Чудова робота, кохання моє. Тепер нам ніхто не завадить.
А вже ж, масаж.
Yeah.
Хороший хлопчик. Як мені подолати цю ляльку?
Oh. Yeah.
Тобі потрібні тренування, подруго. Ти маєш рацію. Почнімо.
Uh-huh.
До роботи. Простіше годі й уявити. Непогано. Це було потужно. Я ще й не на таке здатна. Нумо, це перевіримо. За виграшки.
Yeah. Oh.
Белліссімо.
Ah.
А тепер дай їй раду, красуне. Вір у власні сили. Дій! Буде виконано.
Yeah.
Отримуй, розлучнице. Як тобі таке? Однак ми ще не завершили. Чі Чі ВАУ, маємо перемогу. Мене вже годі зупинити. Не так швидко, подруго. Павутиння дуже вчасно. Май терпець. Готово. Ляльці гаплик.
Wow.
Руки вгору. Я на вас чекала. Гру завершено. Чи ти впевнена? Вперед, подруго! Перепрошую, коханий. Це все, на що ти здатна? Гвен, допоможи. Але ми маємо анічогісінько. Помиляєшся. Геть з дороги. Ти вільний, красунчику. Ой, Леле, це халепа. Зі мною краще не мати справ. Вдій що-небудь. А що ти скажеш щодо цього? Боляче. Відпусти, бо я тобі. Дедпуле, допоможи. Я тепер не кохаю тебе, невдахо. Ми програли, програли. Хоча маємо ще один шанс. Павутинна бомба, не підведи. Чи зможеш спіймати? Це пастка.
Подруго, нам час.
What?
Вам не втекти. Викараскуємося звідси. Ми були майже біля цілі. Іншим разом перемога буде нашою.
What?
До нас гості? Ось і я. Не треба цих оплесків. Я кохаю її. Ці лазерні очі. Чарівно. Я мушу повернути її. Що це? Кажанячий план. Дивіться, ми проберемось до моєї лялечки і заразимо її комп'ютерним вірусом. А потім вічне кохання. Лялька, вірус. Геніально! Ми команда. Час повернути кохання. Вперед! Ой, допоможіть. Подруго, ти як? Влаштовуйся зручніше. Вперед назустріч перемозі.
Hmm?
Який маю вигляд?
Yeah.
Чи ти готова? Ще пак.
Uh-huh.
О, моє пластикове кохання. Це дуже зворушливо. Дедпуле, чи готовий ти? Вони тут. Операція розпочинається. Зачинено. Вони все передбачили. Хто насмілився нам завадити? Я дам цьому раду. Ну, ми дамо цьому раду. Чудова ідея, коханий. Весілля не відбудеться.
Hmm? Yeah.
Uh-huh.
Шлях вільний. Пані, вийдіть першою. Вечірку скасовано. Може, домовимося?
Hmm?
Гаразд, я просто пожартував. То був поганий план. Кажанчику, твій вихід. Довіртесь мені, пані. Я нічна тінь, я ураган. Вірус кохання поєднає наші серця. Ми здаємося.
Oh.
Так би й одразу. Повірила невдахо. Герої ніколи не здаються. О, мені зле.
Hmm.
Покінчимо з цим. Хочете познайомитися з моїм павутинням? Оце й усе? Перемога! Не сьогодні.
Лялечко, не поспішай. Це мій шанс. Майже, ще трохи. Поверни моє кохання. Навіть не мрій. Даремно ти це почала. На кону кохання. Мерщій, будь ласка, мерщій. Вірус у програмі. Бррр, що це було?
What?
Коханий, ти тут. Невже вдалося? Дедпуле, любий, ти забудеш про все, як про страшний сон. Кохана, ми знову разом. Ти лиш поглянь на них. Голуб'ята. Друзі, чи ми перемогли? Кохання завжди перемагає. О, як я могла забути. Вас запрошено на гру. Дзузьки. Як хочеш, а ми розпочинаємо гру. Звідки ви тут?
What?
Привіт.